Має бути видно. Так, о. Раз, два, три.
Відбувається благодійний ярмарок для допомоги військовим у житомирському шпиталі. Сьогодні на вас чекають виставка-продаж дитячих робіт вихованців центру творчості, сертифікати на професійну фотосесію. Сьогодні ви зможете тут придбати книжки, смаколики. Дуже приємно, що з нами сьогодні ліцей номер двадцять п'ять. З нами сьогодні благодійний фонд «Надія є». З нами сьогодні громадська організація «Реновація двадцять п'ятого ліцею», громадська організація «Спілка жінок Житомирщини» і просто небайдужі житомиряни.
Пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має?
Цим я, мабуть, хотіла, хотіла донести до людей, що ми всі маємо крила, і ми маємо вірити, і ми маємо літати, бо вони не з пуху пір'я, а справді вони з правди, чесноти і довіри.
А я співала пісню на «Мир над Україною». Обов'язково буде мир над Україною, буде наша перемога. І ми подолаємо наших ворогів.
Сьогодні ми продаємо такі гарні листівки української художниці, а також ми продаємо сертифікати на фотографію, з які ви можете зайти до нас в фотостудію, зробити, і вам зразу їх роздрукують. Тому це така гарна згадка про сьогоднішній день.
Якщо прийдете з сім'єю в одному фото буде п'ять людей, ви получаєте п'ять фотографій. Папа, дивись.
За рахунок фотографій люди закарбовують ці моменти і тим самим ще й допомагають нашим Збройним силам України, щоб потім в мирний час переглядати їх з радістю і згадувати ці моменти.
Подяка вручається подяка дружби і добра за багаторічну дружбу і за активну участь у сьогоднішньому заході.
Ми відгукнулися на запрошення задля того, щоб разом в єдності зробити спільну гарну справу.
Це смаколики для людей. І ми збираємо гроші для наших військових.
Сподіваємось, інші колективи, інші житомиряни, інші наші друзі долучаться до такої гарної традиції допомоги Збройним силам саме через дружбу. І сьогоднішній наш захід називається «В дружбі наша сила». Запрошуємо усіх долучитися і дякуємо, що ви з нами.